Літо прийшло, а з ним і одвічне питання, що робити – відпочивати чи сапати грядки? У когось Світязь, у когось Карпати, а когось вже чекають на городі. Ми вийшли на вулицю Нововолинська, аби запитати місцевих жителів, що ж вони робитимуть цим літом. Скажіть, будь ласка, чи ви плануєте цим літом десь відпочивати?
Так.
Так, а де будете?
На Світязі, напевно.
На Волині дуже багато місць, де відпочити можна.
А куди будете їхати на Волині?
Є Соловичі, є Світязь.
На Соловичі, на Світязь?
Ну,
А на Світязі де саме хочете?
ну і багато так кругом Світязя, і Пульмо є, і Гряда, і село Світязь.
А, а куди плануєте їхати?
А як же ж, правда? На Світязь, да.
На Світязь? А що для вас взагалі є найкращим відпочинком?
Ой, природа.
Природа.
Да, шашличок.
А ми на Світязь. Ви на Світязь їдете, а вже знаєте, куди саме?
Куди поїдемо? На лісову пісню?
На лісову пісню.
Да, нам там подобається, да, на лісовій пісні.
Нікуди не їхав.
Нікуди не будете, нікуди не будете їхати?
А куди їхати? За що?
Мгм. А що будете робити літом?
Як що? Байдики бити буду.
Вдома будете?
Ну, а де ж?
Шашлики будете жарити?
Якщо получу пенсію, то буду.
Якщо, пол- якщо отримаєте пенсію.
Ну.
Не знаю, може, щось і вийде.
А де ви хотіли?
О, багато де би хотіли, тільки м, таких можливостей не завжди є.
А зазвичай де відпочиваєте?
Зазвичай то я їду в Польщу, у мене там діти.
Ага, то ви просто їдете відпочивати до дітей.
Так.
А взагалі на якому відпочинку ви надаєте перевагу? Ну, вдома, чи б десь на якесь море б хотіли, чи б гори, чи просто вдома природа, шашлики.
Ну, не знаю. Я би на море, ну я трохи поїздила по світі, то я м, раніше. Могла б і на море, море люблю.
Е, який був найкращий відпочинок? Гори, море, вдома?
Ага, найкраще море, звісно.
Море.
<laughs> Так.
А яке море, на якому морі надаєте перевагу? Українським чи закордонним?
Українським, звісно. Ем, я, ми взагалі з Донецької області, тому нам море дуже звично, наше українське, ми до нього звикли, але наразі вже щось думаємо з того, що наразі доступно і можливо. Але зазвичай <laughs> відпочивали на Світязі на нашому.
А як вам наш Світязь?
Останні роки е, дуже класно.
Подобається?
Так, дуже е, чиста вода, дуже е, доглянуті пляжі, все чудово.
Вам подобається. А цього року, якби вийшло, поїхали б на Світязь?
Так, дуже. Дома найкраще. А, можливо, так. Скоріш за все, що так.
А взагалі, коли б, куди б іще вам хотілося поїхати?
На море.
На море?
Да, колись в дитинстві я в Крим об'їздила, а тепер <laughs> нема такої можливості.
А коли б хотіли на море? В наші українські моря чи за кордон?
В українські, да.
В українські хочете.
Да. От дитина в Карпати раз поїхав і тепер на Карпати хоче, да?
А ти куди? Ти хочеш в Карпати ще? Тобі по- Яке?
Да, в сонячне Закарпаття. Сонячне Закарпаття.
Сонячне, так не да, він так його назвав.
Сонячне Закарпаття.
Сонячне Закарпаття. Бо ми літом їздили в липні, да?
Ну, то ще поїдете. Так?
Да.
Взагалі для вас який найкращий відпочинок? Море, м, гори, шашлики вдома?
Природа.
Природа.
Да.
Будь-де, аби природа.
Да.
А де вам, е, де ви надаєте перевагу, за кордоном чи все ж таки тут в Україні?
Тут.
А ви взагалі який відпочинок е, любите? Активний чи так більш спокійний?
Дуже, ні, дуже активний.
Активний?
Рибалка, прогулка, грибочки.
А з ким відпочиваєте?
А з сім'єю?
З сім'єю?
Так.
А взагалі є у вас якась мрія, куди б ви хотіли поїхати відпочити?
Ну, раніше весь час за кордоном на морях відпочивав. То коронавірус, зараз війна, так що зараз не актуально десь їхати відпочивати, коли в країні таке робиться.
А десь по місцевості є де відпочити вам?
Де?
На місцевості десь близенько.
Я сюди на наше озеро не хожу взагалі. Лавочка посидів, поговорив, побачити своїх родичів, кажу, родичів, якісь сусіда, а то вже помирали вже всі, то вже все.
А куди б хотіли?
Не б куди б хотіли, а куди вийде.
А куди вийде?
А вийде десь в Одесу.
В Одесу хочете?
Да.
Не боїтесь?
Та ні, не боюсь.
Мгм. А взагалі, який відпочинок е, ви любите більше? Море, Карпати чи ну, вдома, можливо, просто з шашликами?
Та я все люблю потрохи, але дивлячись, е, які є фінанси, які є можливості, як складається ситуація.
Е, можливо, гори. Роздивляємося ще поки <laughs> ці варіанти.
А були взагалі в Карпатах?
А, дуже малий <laughs> проміжок часу. Хотілося б, звісно, на довший період поїхати туди відпочити.
В літньому таборі «Мрій дій».
Табір мрій.
А де це?
Це в Львові, е, біля Брюховицького лісу.
А де би хотіли відпочивати?
Mm. Можливо, десь за кордоном.
А куди б хотіли?
Світязь.
На Світязь?
Світязь, да.
А окрім Світязя, десь би ще хотіли побувати?
Та, звісно, да. Да. Хотіла б за кордон.
За кордон.
Так.
А що, чому надаєте перевагу? Море, гори, шашлики?
Море.
На море.
Шашлики.
Шашлики? <laughs> Шашлики на морі?
<laughs> Да.
Куди хочете?
На Світязь.
На Світязь.
Поїдете прямо на Світязь. А
Угу.
Да.
куди саме там?
Е, в готель.
Я на ялинку маю збиратись.
Море. І Світязь.
Море.
І Світязь. А на Світязь поїдете цим літом?
А якщо вийде?
Певно, ні.
Ні, ну про таке, чесно, знаєте, як тепер помрієш. Перша війна є, тим більше йде в державі, ніяк не хочеться. Та й нема часу, завжди чимось якісь заняття, нема коли мріяти.
Нема коли їздити.
Да, і нема коли їздити.